В переддень свята ми вирішили обійти майже кожний куточок нашої лікарні і запитати наших пацієнтів та колег, а що для вас означають медичні сестри та брати?
Тьотя робить кой-кой. Це ті, хто нагадує, чи ти всі випив ліки.
Це ті, хто лякають клізмою, коли не слухаєшся.
Це ті, хто жертвують частинку себе, щоб наші діти почували себе краще.
Це ті люди, які своїм прикладом показують, що таке не здаватися і йти до кінця.
Це ті, хто ділиться своїм шматочком хліба.
Це ті, хто кожного ранку зустрічає тебе із теплою та щирою посмішкою на устах.
Це ті, хто дістануть необхідні лабораторні аналізи за лічені хвилини з будь-якого куточка лікарні.
Це ті, хто поруч навіть в найекстремальніших ситуаціях на чергуванні.
Медсестра – це та людина, яка виконує тисячу п'ятсот призначень лікаря і іноді навіть ті, які ми забули написати.
Це ті спеціалісти, які забезпечують стабільну роботу усіх відділень.
Це ті, хто завжди поруч у нескінченній боротьбі за життя наших маленьких пацієнтів.
Ми б хотіли ще багато що для вас сказати, але найголовніше – це
наших найкращих, наших наймиліших, наших найтворчіших, <laughs> наших найпрофесійніших, наших справжніх сестричок. Е, ну, додаємо медичних сестричок, вітаємо святом і висловлюємо їм свою щиру вдячність. Вітаємо!
Дякую!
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 Дякуємо вам, наші медсестрички!
Дякую!
Дякуємо!